На годиннику восьма тридцять в холі гімназії номер двадцять чотири зібралися стурбовані батьки учнів. Заявляють, металодетектор, який близько тижня тому встановили у навчальному закладі, може негативно впливати на здоров'я їх дітей.
Ми не проти встановлення металодетектора, ми проти неконтрольованого без алгоритму його використання. Металодетектор встановлений на вхід в школу, так? То я не вважаю за потрібне дітям, які йдуть на фізкультуру, проходити, виходити на урок фізкультури через металодетектор і заходити на урок, з урока фізкультури на металодетектор, через металодетектор. Якщо дитина виходить додому, навіщо їй проходити через металодетектор, через двері? Я не бачу в цьому потреби.
Як зазначила пані Юлія, її дитина має проблеми зі здоров'ям, які саме не вказала. Розповіла, що із заявою звернулася до директора, аби дитині організували альтернативний вхід.
Є двері, четверо дверей. Можна якось організувати вихід дитини не через металодетектор? Можна, правда? От про це питання ми обговорили. Просто ми повинні розуміти, наскільки впливає металодетектор на е, недосформований дитячий організм.
Фіксували звернення батьків й правоохоронці, нібито одній учениці обмежили доступ до навчального процесу. Дитина не хотіла проходити через металодетектор, а по-іншому потрапити в навчальний заклад не могла. До слова, це єдина скарга із усіх трьох шкіл Рівного, де вже встановлені аркові металодетектори.
Коли ми приїхали на місце, ми ніяких порушень не виявили зі сторони навчального закладу. І ніхто прохід не забороняв і ніяк не обмежував право на освіту його дочки. Дитина не хотіла, тому що батьки самі забороняють їм проходити через цей металодетектор. В дитини запитуєш, чому ти не проходиш, вона каже, тому що порушується моє біополе. Це дуже складне формулювання для дитини третього класу.
Дітям, батьки яких звернулися із заявами до адміністрації закладу, таки організували альтернативний вхід. Їх речі оглядає офіцер освітньої безпеки. Звичайно, у закладі, крім тих мам і тат, які проти, є й ті, хто за встановлення рамок.
Я вважаю, що всі ті побутова техніка і взагалі наше життя зв'язане з новітніми технологіями, через це, де би ми не знаходилися, все рівно ми знаходимося під впливом тих чи інших магнітних полей. Тут тим більше, вивчивши це питання, подивився повністю всю ту сертифікацію, яку директор школи надавала, я вважаю, що це мінімальне примінення, тобто тут нема проблем.
Усім батькам адміністрація закладу надала висновки санітарно-епідеміологічної експертизи, де вказано, що рамка та її магнітне поле не несе негативного впливу на здоров'я. Однак батьки наполягають на проведенні додаткового дослідження.
Це їхня суб'єктивна думка, тобто якихось документів не надають, це просто їхня думка, що е, даний пристрій може шкодити здоров'ю їхніх дітей. Просять нас замовити ще додаткову експертизу Для того, щоб чітко було прописано, що даний пристрій не несе загрози здоров'ю їхнім дітям.
Окрім санітарного висновку, й поліцейські стверджують, що арковий металодетектор не несе загрози здоров'ю дітей.
Коли ми їх встановлювали перед тим, нам надали всі документи. В, в цьому переліку документів є висновок Державного інституту науки праці імені Кундієва, в якому чітко вказано, що цей металодетектор відповідає всім чинним, чинним санітарним нормам.
Як розповіли в адміністрації закладу, лише один учень з усієї школи має довідку, в якій вказано, що дитина не може проходити через арковий металодетектор у зв'язку з тим, що носить слуховий апарат. Інші батьки чекають додаткового дослідження, щоб точно знати, як впливає на здоров'я дітей арковий металодетектор і чи впливає взагалі. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.